Що краще, пересаджувати чи перевалювати рослини? Саме про це ми сьогодні з вами поспілкуємося і паралельно з тим перевалимо цю чудову папаю. Доброго дня, мене звати Руслан. Я ще не придумав своє фірмове привітання, але ми обов'язково його з вами придумаємо. І сьогодні я вирішив з вами детально розібрати, так як в телеграм-каналі, який у мене є, де в нас уже така доста велика спільнота, та завжди постійно йде таке питання періодично. Не постійно, а періодично, коли додаються нові учасники. А що краще, перевалювати чи пересаджувати рослини? Давайте сьогодні про це і поспілкуємося, ну і в процесі, як кажуть, пересадим, перевалим ще й папаю. Та? За кадром я пересадив такі саджанці е, наших цитрусових мандаринів та апельсинів, та які фактично вирощені зернятка, це будуть такі підщепи, та, які будуть робитись в наступному році. І чому я з них починаю? Тому що саме їх я пересаджував. Тобто, що таке пересаджування? Це повна заміна ґрунту. Також такими лайфхаками поділюся. Та, дівчата в мене люблять морозиво, а я люблю пиво. Тому виходить такий гарний горщик, та знизу ми робимо велику кількість, велику кількість, ну, як кажуть, пропалюємо дирочки такі спеціальні, бачите, щойно зроблені, так, щоб мені не висипалося. І фактично це є такий саморобний та горщик, який, в якому гарно будуть рости рослинки. Тому це було пересаджування. Щодо ґрунту, що я використовую, завжди рекомендував і буду рекомендувати, це компансана універсальна. Та для цитрусових тут іде відповідна, як кажуть, потрібна кислотність. Та от такі от, в таких от знаходиться. Дехто мені скаже: ой, Руслан, та це ж найдорожчий ґрунт. Так, це найдорожчий ґрунт. Но враховуйте те, що коли ви е, вирощуєте рослини, для нас з вами важливий час. І цей час може бути просто даремно витрачений на те, що ми поливаємо, доглядаємо, на щось сподіваємося, а вона не росте. І одна з причин, чому може не рости рослина, та це ґрунт, тому що коренева система знаходиться саме там. Тому, відповідно, компасана універсальна плюс біохумус власного виробництва, та які в мене роблять каліфорнійські хробаки, це і дає ті результати, які я маю на сьогодні. Відповідно, коли потрібно пересаджувати рослини? Перше, це бажано раз в рік та повна заміна ґрунту для е, рослин. Якщо вона не є великою, та, тому що, припустимо, в мене є лимон, який росте в горщику на сорок літрів, ну, той в середньому два-три роки та й пересаджується. Та. Якщо рослинка невелика, навіть як оця папая, та, то ми бажано раз в рік пересаджувати, та для того, щоб відбулася повна заміна ґрунту. Робити це потрібно весною, переважно в березні, та, і тоді поживна кількість речовин, ну, та, що потрібна, вона і є. Є ще інші можливості, але, як кажуть, Про це трішки далі. Коли ж ми перевалюємо рослини, давайте з вами розберемо. Перевалюємо ми, а, і ще одне щодо пересаджування, та е, деколи буває так, що рослину переливають, та коли там не є така кількість от, е, отворів в горщиках, та, і рослина загниває. Та. Відповідно, тоді терміново потрібно пересаджувати. Це один з таких дієвих методів, який може врятувати вашу рослину. Коли ж ми пересаджуємо? А пересаджуємо ми в той момент, та, коли е, ми не залили, рослинка гарно розвивається. Та, но, як кажуть, вже підходить час, коли її коренева система от така. Бачите? <laughs> І дехто скаже, а чому не пересадити? Ну, по-перше, <laughs> якщо ви звернете увагу, це є папая. Папая, вона е, в такому маленькому вигляді, та, тобто, коли вона молода, вона дуже примхлива. Ну, тобто, це одне з таких най-най-най рослин, та, з якою ми дуже довго шукаємо спільну мову, і вона вже не перша. Перша в мене, як кажуть, вже, вже її немає. Тому папая не любить від слова зовсім, та коли е, турбують її кореневу систему. Тому взагалі рекомендую папаю перевалювати. Та, і робити це, кажуть, з певною періодичністю. Так само щодо горщика. Оп, як бачимо, він більший на відсотків десять. Та, не десять літрів, не п'ятнадцять, не двадцять, я там раз пересадив і все. Та. Про це ми е, говорили про, в одному з попередніх відео, але все-таки ще раз повторюся, та, що має бути саме стільки ґрунту, скільки може коренева система опрацювати. Якщо буде більше, то це буде болото і наша рослина буде гинути. Тобто корені будуть просто гнити. Відповідно, я підготував такий субстрат, та, повторюсь, це компасана плюс тридцять відсотків власного біогумусу, та, ну, не мого власного, а хробаки, які зробили. Тому на дно ми висипаємо, підсипаємо трішки свіженького та втрамбовуємо, так, щоб було гарно. Горщики я використовую з максимальною кількістю отворів, та, щоб дренаж не роблю. Дренаж у мене робиться за рахунок е, пивних ковпачків, як я то називаю, та, тому що фактично я спостерігав таке, та, коли на дно кидають камінці, то відбувається, що там всередині е, ну, таке, як сформується як болото, та потім воно загниває. Ну, я не розумію змісту, для чого то робити. Та. В даному випадку, кажуть, ми можемо підкласти отакі ковпачки, відбувається відповідно та все, що не потрібно, виходить наружу. Та, тобто, і що ще дуже важливо, та, що фактично в теплу погоду та, відбувається випаровування і додаткове таке зволоження рослин. Та, тому перелити так, ну, майже неможливо. Майже неможливо, так, коли ви використовуєте. Добре, ну що ж, моя маленька. <laughs> Та, хоча ти вже зовсім і не маленька, ну але вже бачимо, та, що потребує. Як відбувається, дай Бог, все буде у нас вдало, та фактично ми витрушуємо середину, виймаємо. Так, от дивіться. Так. Раз. І що ми бачимо, та, що корінці вже тут, ну, просто навколо. Бачите, навколо, навколо все заплетено. І фактично гарно, та, все, воно вологе, тому що, ну, нещодавно поливав, так і має бути. Та, і гарно все оплетено. Відповідно, висота горщиків майже однакова. Та я трішки підсипав, можна, до речі, ще трішечки, щоб було гарно, та, щоб їй було зручно. Та, також важливо розуміти, що то, чим ми підобрюємо, та, ну, це теж має значення. Тому я фактично по мірі просідання ґрунту, як відбувається, додаю потрішки біогумусу, та який я періодично вибираю свого вермикомпостеру, і зверху підсипаю. Це дає можливість і, як кажуть, додати поживних речовин нашій рослині, і, відповідно, як кажуть, все, що було у нас добре. Так? Ну, тепер до, це все доповнюємо. Ой-ой, зараз хвильку. Все гарно розправляємо. Так, нічого тут такого надзвичайного, поливаємо. Тобто, що відбувається, коли ми з вами перевалюємо рослину? Коренева система в спокої, та, ну, трішки шок є, але, я кажу, це не такий кардинальний, та, і вона собі росте далі. Вона собі росте далі, їй комфортно. Та, тобто ви побачили на прикладі фактично той момент, коли то потрібно, та, коли вже самі корені, вони аж вилазять з самого горщику, та, і все гарно. Так, тут потрібно ще буде підсипати, але це я зроблю за кадром, та, щоб не затягувати відео. Ну і фактично потім ми робимо, я кажу, такий самий фокус. Та. Тут бачите, в попередньому горщику так само максимальна кількість отворів, та, щоб воно, кажуть, все витикало, тому що, ну, цитрусові рослини вони люблять вологу, та, але не люблять, щоб їх переливали. Ми обережно це все переставляємо гарненько. Потім за кадром я досипаю Потрібну кількість ґрунту і вуаля, та наша папая без такого нервового зриву, та вона переїжджає в новий свій горщик. Ну і фактично зараз у нас за вікном середина вересня, та, і напевно це останній шанс, коли ми могли пересадити чи перевалити, тому що ну, вже така, не така кількість сонячного дня, та е, наші рослини цитрусові мають до дванадцяти годин, та, ну, дев'ять-десять годин це має бути однозначно, та, ну, про це ми поговоримо в наступних відео, як підготуватись до осені та зими. Тому пересаджуйте, перевалюйте ваші рослини, ну і щоб, бажаю, щоб вони у вас завжди росли та плодоносили. З вами був Руслан, до зустрічі в наступних відео. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал та на цей канал також.